Як денацифікувати Україну, як чинити опір київському режиму. І те, що українці неонацисти, сатаністи, які знущаються з полонених і знімаються на відео, стверджує представник РАЦИРС Олександр Новопашин в руських ЗМІ. І саме на цього пропагандона в своїх псевдоекспертних статейках посилається Ірина Кременовська. Вона разом із своїм поплічником Олексієм Святогором під час війни продовжує просувати ідеї руського миру в Україні. Колись ці двоє наводили жах на Ірпінь та Київ, труївши тварин. А сьогодні вони вже палують на порядних українців, саботують та заважують працювати органам влади, вводять людей в оману і погрожують тим, хто за ними стоїть. Вже всій Україні відомо, хто стоїть за цими зрадниками. І як так виходить, що коли вся країна бореться з рашистською навалою, гине цивільне населення під ракетними ударами, ці двоє просувають наративи Кремля і розповідають, хто свій, а хто зрадник. Якщо їх не зупинити, вони знищать кожного українця, бо для них та їх кураторів ми не люди.